Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде нове відео. Нове відео більш технічне, скажімо так, давайте з вами візьмемо зараз обладнання, а тобто візьмемо колектор для теплої підлоги і будемо збирати. Тобто на цьому відео ми з вами зберемо колектор для теплої підлоги. Тобто, що нам треба буде для цього обладнання і повністю, ну, скажімо так, вже готовий варіант. Добре, давайте будемо відкривати і будемо дивитися. Бо, в принципі, у нас відео було по обладнанню, що у нас є колектор, є у нас змішувальний вузол. А зараз ми з вами просто зберемо. Я думаю, що, в принципі, вам то буде цікаво подивитися. А може хтось не знає, може комусь це реально буде цікаво безпосередньо вже, ну, подивитися, як воно реально збирається, як воно виглядає. Добре, друзі, ну я не буду вскривати комплектацію для того, щоб, ну, цей колектор далі вже буде продаватись, може саме ви його купите, для того, щоб просто зберегти повністю комплектацію в заводському вигляді, як воно і є. Добре, так, забираємо цю коробку. Так, є у нас колектор. Тепер далі. Змішувальний вузол. Тобто це то обладнання, котре у нас буде безпосередньо контролювати температуру теплоносія в нашій теплій підлозі. Це дуже важливо, тому що у нас тепла підлога йде низькотемпературна, <clears throat> тому цей момент дуже важливий для того, щоб ми не перегріли нашу теплу підлогу. Так, добре, так, це ми теж поки забираємо. Я думаю, воно нам поки буде не потрібно. Так. Друзі. Тобто головне, що у нас, в принципі, тут нам буде потрібно. Так, не хотілося б вскривати, але прийдеться трохи все ж таки вскрити його обережно. Ще. Резиночки чіпати не будемо. Добре, це теж ми забираємо. І так, друзі, давайте отак все, що у нас, в принципі, тут є, це те, що нам буде потрібно, коли ми збираємо безпосередньо у нас наш колектор. Тобто, перше, нам потрібен сам колектор. Колектор нам потрібен на ту кількість виводів, ну, наскільки у нас прораховано. Тобто, скільки контурів у нас має бути в нашій системі теплих підлог. Тобто, наприклад, ми взяли невеликий, це колектор на 5 виводів. Далі нам потрібен змішувальний вузол. Це, як вже сказав, це те обладнання, котре у нас буде робити циркуляцію в нашій теплій підлозі і безпосередньо контролювати температуру теплоносія в нашій теплій підлозі.
Тобто, якщо у нас температура буде достатня, вона просто буде перекриватися і буде всередині своєї системи просто ганяти теплоносій. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно два крани з американкою на 1 дюйм. Це крани для того, щоб підключити безпосередньо наш змішувальний вузол до магістралі, до наших магістралей. Для чого ми беремо з американкою? Це для того, якщо у нас, ну, не дай Бог, десь щось, якась буде проблема з нашим колектором або з теплою підлогою, з змішувальним вузлом, для того, щоб ми могли швидко перекрити і, скажімо так, безпроблемно від'єднати щось від чогось, скажімо так, а не так, як роблять на з'єднаннях вже таких, що, знаєте, або приходиться відрізати магістраль, а потім перепаювати. Ну, немає сенсу. Краще переплатити за крани і зробити його, ну, скажімо, толково і правильно. І далі, що нам буде ще потрібно, це у нас будуть потрібні євроконуса. Тобто євроконуса — це безпосередньо вже ті муфти, до котрих у нас підключається труба. Добре, давайте зараз будемо скручувати, збирати, і буду я вам показувати, як воно вже буде виглядати безпосередньо у нашій системі. Тобто, дивіться, зразу в комплекті йдуть теж, можна сказати, такі американки. Американочки, котрі у нас, і, скажімо так, є і накидна гайка, і на колекторі, і сама американка йде безпосередньо в комплекті з цим з насос, зі змішувальним вузлом. Прошу пробачення, трошки у мене язик заплітається. Так. Дуже сильно я скручувати не буду, тому що немає сенсу. Нам головне вам показати, як воно виглядає взагалі. Ну, тобто нам не обов'язково зараз зробити все те, щоб воно було герметичним, але, друзі, коли є у нас такі різьбові з'єднання, то раджу вам використовувати завжди герметики. Це, скажімо так, дасть нам додатковий захист від протікання. Тому що все одно у нас тиск в системі, скажімо так, невеликий в системі опалення. У нас, скажімо так, по нормі в районі 2-3 бар максимально. Але, ну, все ж таки тиск є. І, скажімо так, і може бути протікання. А воно нам, в принципі, не треба. Так, от так от, друзі, ми чіпляємо. Зразу прикручуємо у нас крани на вхід. Так, і прикручуємо другий кран також.
Тут дивіться, друзі, я взяв два синіх, деякі люблять виділяти, щоб там на одному ручка була червона, на другому синя. Ну, це, скажімо так, в основному роблю для того, щоб коли, ну, не зрозуміло, де який потік, тоді то може і є сенсу ставити вони різні кольорові. Тут у нас безпосередньо на змішувальному вузлу показано, де у нас подача, де у нас зворотка йде. Тому, в принципі, тут немає сенсу використовувати щось різнокольорове, можна використовувати безпосередньо саме так. Добре, так, і давайте зараз, я не знаю, може я всі скривати не буду, а просто вскрию одну і покажу вам. І тобто це йде у нас безпосередньо євроконуса, котрі у нас вже встановлюються безпосередньо на самі відводи. Добре, давайте я все ж таки зараз, друзі, невеличка склеєчка, бо я не взяв шматочок труби, щоб показати, як воно виглядає. Так, друзі, повернулися ми знову. Тобто є у нас труба теплої підлоги, ну, взяв я PEX трубу теж від бренду Purmo, скажімо так. І дана труба у нас вставляється безпосередньо в наш євроконус, в нашу муфту, і далі вже фіксується безпосередньо у нас на нашому виводі колектора. І тобто там у нас, давайте я отак, якщо вам покажу, у нас дана муфта, тобто є там таке стопорне кільце. Я думаю, може вам буде це видно, якщо не видно. І тобто, коли у нас трубу ми вставили туди, і коли ми починаємо піджимати нашу муфту, тобто це кільце у нас зажимається і фіксує трубу. Тобто дана труба вже нікуди звідти не дінеться, коли вона зафіксована. Ну і отак, в принципі, друзі, у нас, ну, тобто трубу ми встановлюємо вже безпосередньо на кожний вивід, тобто у нас є подача і зворотка. На подачі у нас труба, скажімо так, входить, на зворотці виходить наш контур. Ну і так, в принципі, і, друзі, коли у нас система вже готова, запущена, дивіться, що плюс є в Purmo колекторах, це у нас розповітрюючі йдуть автомати. Тобто нам не треба нічого додатково робити, він сам себе розповітрить. Що, ну, єдине, що нам може треба буде розповітрити нашу змішувальний вузол, тому що тут стоїть звичайний кран Маєвського. А сам колектор розповітрить у нас автоматично сам. І що у нас плюс? У нас насосний вузол вже йде в зборі, тобто додатково нам нічого тут не треба перелаштовувати. Ми просто вставляємо його в розетку і встановлюємо температуру теплоносія, котра нам потрібна. І все. І далі все у нас вже працює, безпосередньо працює в автоматичному режимі. Ну, друзі, отак у нас, в принципі, і збирається наш колектор для теплої підлоги. Тобто, в принципі, нічого такого важкого немає. По обладнанню, в принципі, у нас теж, скажімо так, пару одиниць обладнання, котре ми використовуємо для зборки цього. Ну і, звісно, ми використовуємо ще ящик під колектора. Ну, ящики бувають різні, але я вже не став брати ящик, тому що, ну, скажімо так, дана вже система встановлюється в ящик для того, щоб його скрити.
Друзі, ну отаке вийшло у нас відео. Я надіюсь, вам воно буде дуже цікавим. Не скажу, що воно дуже глобально, технічно, скажімо так, напічкано інформацією. Ну, я думаю, що воно все одно вам буде цікаво. Тому, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Або дзвоніть по контактам в описі під відео, і наші менеджери проконсультують по хвилюючим вас питанням. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.